Трактор Джинма 244. Відвантажуємо. Будемо доставляти до клієнта. Приїхав зранку клієнт, вибрав тракторця. Не треба звожувати? Не треба? На даний тракторець 2 роки гарантії. Ось така у нас Джинма на вузькій резині. Повний привід, 24 кінські сили. Даний тракторець має ходозменшувач. Будемо доставляти до клієнта.
Дощ іде, ми хердує.
Та дощ не то, що йде, дощ лє. Вже куртка мокра. Трактори та навісне обладнання завжди є в наявності. Є у нас SOLIS 105, SOLIS 75, Джинма 24 кабіна. Ще є пару кліток тут, пару кліток в боксі на зборку. Клієнт під зонтиком. Зараз йдемо оформляти документи і будемо доставляти тракторця. Масу виключу?
Да.
Добре. Все фіксуємо. Булатик. Теж зі зборки. Треба наклеїти наклейки, вигнати в рядок. Редукторний передній міст булата. 2 інша. Коробка. 3 плюс 1 плюс понижені. 6 на 2. Ось такий теж тракторець у нас. Будемо ставити в рядочок. Йдемо оформляти документи, їхати до клієнта.